Брати і сестри, скажемо слава Богу. Ми йдемо к концу нашого собрання. Будемо за все благодарити Бога, що Бог дарував нам сьогодні милость. Ми ще в домі молитви. Над нашими головами мирне небо. Ми сьогодні в повному благополуччі, а також в достатках нашої житті. Ми сьогодні слухали Слово Божє, де браття нам проповідували за земне багатство. Не приобретать земного багатства або не обогащаться, но приобретать вечную жизнь або багатство неба. Це очень важна тема. Моє желание сьогодні коротко з вами поділитися Словом Божим із Священного Писання, <clears throat> де в своє время один із людей, або, як Слово Боже каже, значить, із тих, які слухали Слово Боже, прийшов до Ісуса. И вот <clears throat> я читаю девятнадцатая глава Евангелия от Матфея. И вот некто подошел, сказал ему: «Учитель благой, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Братья и сестры, очень серьезный вопрос. Искренно или притворно задавав цей чоловік Ісусу питання, але серйозне питання. Що мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную? Я цей вопрос або це питання не оставляю всю жизнь. Каждый раз думаю об этом. Що робить, щоб наследовать жизнь вечную? Христос говорить, що ти називаєш меня благим? Ніхто не благ, кроме Бога. Чому Христос так сказав? <clears throat> Тому що Він сказав, не сказав Господи, а сказав Учитель благой. Понімав Христа як учителя, но не признавав його як Бога. Тому Христос каже, що ти називаєш мене благим? Ніхто не благ, кроме Бога. Якщо би Он сказав, Господь, що мені делать? Не получив би сказати упрек або, значить, замечання, яке Христос сказав. Дальше каже такий вопрос, як ми чуємо, що мені делать, чтобы наследовать жизнь вечную? Я думаю, каждого христианина серйозного, який думає о своїй житті, о будущності, цей вопрос не, не оставляє ні днем, ні ночью, ні в будень, ні в неділю. Що мені делать, чтобы наследовать жизнь вечную? Самое слово «делать» не сидіть в собрании. Не сидіть в собрании, послухав і пішов. Делать. І я просив би кожного з нас, щоб ми розуміли, що ми призвані славити Бога. Ми призвані трудиться для Бога, призваны, друзья, быть светом, быть примером, чтобы наследовать жизнь вечную. І дай Боже, щоб в нашому собранні, я говорю откровенно, всі могли ми співати, дай Боже, нашим хористам і регентам, щоб вони на це побуждали людей. І вместе з тим Предлагали ті псалми, які ми всі знаємо, щоб нам всім співати. Це теж труд перед Богом. Славте Бога. В піснях, в піснопеннях, во всьому славте Бога. Це славиться Бог. Ми так сидимо, група і хор співає, а ми сидимо. Чому? Не знаємо, що співати. Давайте будемо вчитися. Учитися або просто согласовуватися, щоб ми всі могли славити Бога. Що мені делать? Давайте дальше слухаємо, що Христос скаже. Он же сказал ему, что читаешь, как написано в Писании. Он же сказал ему, что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только Господь. Что же, то есть хочешь, если хочешь войти в Царство Божие или в жизнь вечную, соблюдай заповеди. Ясно говорит Христос цьому чоловіку, если хочешь в жизнь вечную войти, соблюдай заповіді Божі. Брати і сестри, це условия Христос для всіх нас відкрився, всім дарував нам милость, призвав нас на путь спасіння, але каже, якщо хочеш наслідувати жизнь вечную, або войти в Царство Боже, соблюдай заповіді Божі. Для того, щоб соблюдати заповіді Божі, їх треба знати. Знати треба заповіді Божі, починає даже із Старого Завета, а дальше переходимо в Новий Завет. О чому говорить нам Слово Божие? Заповідь Божия, друзья. Дальше каже, он же говорить, які заповіді? Які заповіді задає цей чоловік? Говорит ему, <clears throat> какие же заповеди? Иисус же сказал ему, не убивай. Мы скажем, от этого свободны, так чи ні? Не убивай, свободны. Я вас питаю, свободны? Скажем так. Але каже, гневающийся на брата, напрасно есть человека-убийца. А от этого гріха, от этого гріха, друзья, як ми, свободні чи ні? Ми аналізуємо себе, аналізуємо, чи ми свободні, чи ми соблюдаємо заповіді Божі, які сказав Христос. Дальше говорить, не убивай, не, <clears throat> не прелюбодействуй, не кради, не кради. Тоже надо остановиться, чи ми свободні від такого гріха, як кража. В Слові Божому сказано так, що ви обкрадуєте мене, говорить Господь. Як ми украдемо тебе? Він каже, принесіть десятини ваші в дом Божий, а ви обкрадуєте мене. Буває так, каже в другому місці. Якщо каже отцу, отець, я дав Богу те, що на тобі должен дати.
То я дав Богу. Каже, таким путем ви нарушаєте заповідь Божию. Отцу дай своє, а Богу отдай Божие. Так Писання учить. Заповідь Божия, друзья, очень чітко нам говорить, як нам жить, щоб наследовать жизнь вечную. Многие, друзья, як ми сьогодні чули, ідуть дорогою широкою. Не надо стараться, не надо сильно томиться, не надо и страдать, пойдем широкою дорогою. Широка дорога веде в вечные муки, а узкая дорога в жизнь вечную. Поможи нам, Боже, идти дорогою узкою, соблюдать Слово Божие. Дальше читаю. Не кради, не лжесвидетелю, ложное свидетельство. И таких свидетельств, друзья, можно встретить даже среди народа Божьего. Будут говорить ложное, приукрашать те, що ему нравится, или увеличивать то, що не було. Ложное свидетельство, великий гріх, це заповідь Божа, не говори ложного, не, не лжесвидетельствуй, не поч-, но почитай отца и мать. И люби ближнего, как самого себя. Почитай отца и мать. И люби ближнего, как самого себя. Остановимся на этой заповеди. І себе провіримо ще раз, як ми її исполняємо. Як ми исполняємо, друзья, любов до батька, до матері, почитати їх преимущественно с любовью. Также говорить, люби ближнего, как самого себя. Це Старий Завет. А в Новому Завете Христос, друзья, цю заповідь ще увеличив. Каже, люби ближнього, любите ближнього, как я возлюбил вас. Як нас Христос возлюбил? Возлюбил. Ибо так возлюбил Сына Своего, чтобы спасти, то есть возлюбил нас, послал Сына Своего за нас. То есть Христос каже, нет той больше любви, если кто положит душу свою за друзей. За нас Христос положив душу свою. Слава Богу! Це наша любов. І каже, любіть ви так, як я вас возлюбив. Положіть душу за брата, положіть душу за ближнього. Браті і сестри, в нас не дохват-, не хватає на це сили і навіть рішення, щоб положити душу. Ми навіть не хочемо унизитися иной раз перед братом, не то, що за його страдать. Тому заповідь Божа нам говорить, що нам делать, чтобы спастись. Я еще раз повторяю. Дальше говорит. Почитай отца и мать. Люби ближнего твоего, как самого себя. Юноша говорит ему, все это я сохранил от юности. Христос каже, Іди, продай имение, яке в тебе, роздай нищим, і будеш наслідувати жизнь вічною. Брати, ми сидимо, у нас нема великого имения. Но якщо б нам таки дав Христос, так сказав повеління, іди, продай, що в тебе є, роздай нищим і слідуй за мною. О чому сьогодні браття <clears throat> також напоминали о нашому багатстві. Я уверен, друзья, у нас не хватить сили. Не хватить сили. Може бути, маленька хата, да під хатою одна вишня или яблунька, і нам би жалко, як це так? Но народ Божий, християни оставляли много, оставляли много, оставляли ради Господа своє имение, ради Господа роздавали його, ради Господа лишалися, лишалися роскошной или мирной жизни, и шли, страдали, достигали вечной жизни. Мы хочем быть вместе с ними в вечности. Давайте будемо думати, як нас там приймуть, коли ми не исполняємо або не стараємося исполняти Слово Боже. Ще ниже говорить так. Услышав сии слова, юноша опечалился, развернулся и ушел. Не под силу, не под силу продать имение, раздать нищим и следовать за Христом. Повернувся і ушов. Ну, дійшов до свого берега, дійшов до кінця життя, і осталося воно. Не роздав, але воно осталося. Ми сьогодні бачимо, многі построїли великі дома, хороми, але ж прийде час, все останеться. Тільки діла наші йдуть за нами. Тому, брати і сестри, хай нас Бог благословить. Давайте обратимося ще в книгу Исход о заповідях Божих. Ми читаємо десять заповідей Господа Ісуса Христа, то есть Бога, который дал Моисею для народа израильского. Всі ці заповіді, друзі, вони не, не утирали силу. Одна заповідь, о чому ми часто говоримо, заповідь «Чти день седьмой», і там каже суботу. У нас день седьмой, воскресенье. Ми всі знаємо, по календару аналізуємо. Перший день, понеділок. І доходимо до воскресенья, седьмой день. Чти седьмой день. Для нас тоже остается в силе. Не говорим суботу, потому що субота була седьмой день тогда. А в нас сьогодні воскресенье седьмой день. Як ми його цінимо? Як ми посвящаємо день воскресний для Господа или для своїх целей? Читаю ці слова, де говорить Исход такі слова.
Изрек Бог все слова сии, говоря: «Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Да не будет у тебя других богов пред лицом моим. Не делай себе кумира, никакого изображения того, что на небе вверху и что внизу на земле, и что в воде и ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода». Для меня, друзья, эти слова очень трогательны. Я Господь Бог твой, ревнитель, наказывающий детей до третьего и четвертого рода. Давайте вам думать, ми батьки, ми батьки, для наших детей мы желаем блага, мы желаем доброй жизни, счастья, а вместе с тем жизни вечной. Но наши дела, наши поступки отражаются не тільки на нашу жизнь, отражаются на жизнь наших детей. Божье благословение, друзья, до тисячі родов, а проклятие до третього і четвертого рода. Тому нам необхідно думати не тільки за свою жизнь, а за жизнь своєї сім'ї, за жизнь наших дітей, щоб для них приобретати молитвами і жизнью своєю вечную жизнь. Читаю дальше. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь, Бог твой, ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода. И говорит, и, то есть, и творящий милости до четвертого рода, а то есть и творящий милость до тысячи родов, любящим меня и соблюдающим заповеди мои. Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно. Остановимся, брати і сестри, я кажу от душі, для всіх, і вместе з цим бодрствуй. Не говори імені Бога твого напрасно. Скільки ми говоримо напрасно ім'я Боже. Де то не так собі, ой Боже. Що то не так, ой Боже, напрасно. А Писання каже, не говори імені Бога твого напрасно. В молитвах наших ми напрасно говоримо Бога. Де то пауза в наших мислях, і ми сразу Бог, Боже, напрасно не говори. І в цьому треба бодрствувати. Це заповідь Божа. Не говори імені Бога твого напрасно.
Читаем дальше. Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно, ибо Господь не, ибо Господь не осветил бы, то есть Господь не осветил бы, не оказал бы наказание за имя Его, которое мы, то есть, говорим напрасно. Помни день субботний, а я вже сказав, помни день седьмой. За субботу в Новом Завете мы не, спом- не найдем ни одного слова, чтобы Бог сказал соблюдать субботу. А что седьмой день соблюдать? Дай Боже, на седьмой день воскресенья. Дальше. Шесть дней работай, а седьмой посвяти Господу. Мы и этого не всегда исполняем. Посвяти Господу седьмой день, день воскресный, который воскрес Иисус Христос для нашего оправдания. День седьмой посвяти Господу. Не делай он никакого дела, ни ты, ни сыны твои, ни дочери твои, ни раб твой, ни рабыня. <clears throat> Читаю ниже. Почитай отца и мать, чтобы продлились дни жизни твоей. Продлились дни твои на земле, которую Господь Бог твой даст тебе. Не прелюбодействуй. Я не останавливаюсь, а вы, думаю, знаете за грех. Не прелюбодействуй, не убивай, не кради. Не каже, не убивай там того или другого. Просто одне слово, не убивай, не кради. Опять же то, що ми слухали, Матфея читав. Не произноси ложного свидетельства на ближнего твоего, не желай дома ближнего твоего, не желай жены ближнего твоего, ни раба, ни рабыни, ни вола, ни овцы его, ничего, что у ближнего твоего. Весь народ видел громы, молнии и звуки трубные, и гору дымящую, и увидел то народ, отступил от стана, от горы, от, отступил, и стал вдали. И сказали Моисею: говори ты, ми будем слухать, ибо ми боїмося. Коли Бог говорив з народом, Мойсей був з Господом, вони сказали: говори ти, ми боїмося голоса Божого. Читаю такі слова і ще раз, некоторі, то є, де записано в Євангелії від Іоанна.
И заповедуй, <clears throat> заповедую вам новую заповедь. Да любите друг друга, как я возлюбил вас. Я вже говорив, как я возлюбил вас. І тридцять п'ятий стишок. Потому узнаю, что вы мои ученики. Коли узнають? Если вы любите друг друга, видя мирські люди, или не знаючи Бога, побачать да й скажуть, це ті, котрі люблять Бога. Вони живуть мирною сім'єю. Вони не ссоряться, в їх нема разногласий, вони живуть одною сім'єю. Поэтому вже Христос говорить такі слова. Заповідує Христос для нас. Потому узнают, что вы мои ученики, если любовь между вами пребывает. Яка? Та любов, о которой мы говорили. Если мы за брата должны или готовы положить душу, не клеймить, не поносить брата, если він ошибся, а душу полагать. Такая заповедь нашего Господа Иисуса Христа. И мы должны це соблюдать. Поможи нам, Боже, соблюдать все, що написано. Дай Боже нам способності, сили. Обращаем внимание на слова і будемо молитися Богу, де Бог, то есть Ісус Христос говорив такі слова. Ще раз читаю слова із Євангелія Матфея. Євангелія Матфея я, я читав одно место, прочитаємо ще другое. Другое место, де Христос також говорить о заповіді Божій. Заповідь Божа, друзі, для всіх нас остається в силі. Остається в силі. И когда приблизился к Иерусалиму и пришел к Вифании, к горе Елеонской, тогда Иисус послал двух учеников, где говорится о вшествии Иисуса Христа в Иерусалим. Послал два ученика, нашли ослицу і молодого осла, посадили Христа, і Христос приїжджає в Єрусалим. Що Христос робив, коли війшов в храм Божий? Храм Божий – це краса всієї землі. Но, но, народ ізраїльський стали храм Божий, там стали торгувати, продавати, міняти гроші і тому подобне. Христос прийшов, побачив це все і возревнував. Во Боге, ревность моя, каже, снедает меня, снедает меня. Возревнував, взяв бич і почав виганяти із храма меновщиков, продающих, і також і волов, і овець, що було в храмі.
Боже наш, помилуй нас, ми являємося храмом Божим. Дай Боже нам самим очищатися, самим приготовлятися, щоб не став, не став Бог судитися з нами за наше беспечие, равнодушие, а может быть даже то, що ми не соблюдаємо. Заповідь Божию, заповідь Божия, друзья. Даже така заповідь, я вже не хотів би говорити, але напомню, в Новому Завіті, браття, багато заповідей, які із десяти заповідей, які я прочитав, істікають многі заповіді. Заповідь Божия, умивання ног, заповідь Божа чи ні? Я вас питаю, заповідь чи ні? Заповідь. Заповідь Божа. Если я умыл ноги, то и вы должны умывать ноги друг другу. Сегодня, друзья, над этой заповедью многие насмехаются, укорают и унижают тех, которые роблять. Дальше читаем Тимофею за омовение ног. Апостол Павел говорить за вдовицю. Яка вдовиця, ну, мож, или треба содержати її в церкві. Вдовиця, яка, ну, омивала ноги святим. Сьогодні, друзі, і такого нема. Не тільки що в церкві, а навіть в домах. Вдовиця умивала ноги святим. Таку вдовицю церква бере на попечення. При її старості, коли вже вона сама не в силах сказати, себе содержать, церковь содержає. Тому ми обращаємо внимание на всяку заповідь. І дай Боже нам способность соблюдать заповіді Божі, думать, что нам делать, чтобы наследовать жизнь вечную. Я вже не раз говорив, принять крещение, стать членом церкви, прийти посидіти в собранні, не співав, не молився, а якщо молився шепотом, не трудився, не проповідував, став і пішов. І я пам'ятаю, колись Азанов у нас проповідував, і я вже так не раз і повторав, і говорить, якщо ти встроївся на роботу, прийшов і сів на роботі і сидиш, нічого не робиш гріховного, нічого, сидиш, просидів вісім часов, встав і пішов додому. Яка буде зарплата? Брати і сестри, якщо ми прийшли на роботу в виноградник Божий, ми повинні працювати, щоб отримати життя вічну, не сидіти, а працювати. І дай Боже, щоб ми в цьому старалися, трудилися, і Бог нас прийняв вічну обитель. Молимося Богу. Амінь.